Ось такий ніжний, чарівний, ароматний і надзвичайно смачний клафуті з вишнею ми сьогодні будемо з вами готувати. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати французький десерт клафуті з вишнею. У французів це один із найулюбленіших їхніх десертів. Вони його люблять за свіжість, легкість в приготуванні, неймовірний смак, естетичну красу. Ну що, поїхали? Для приготування клафуті нам потрібні наступні інгредієнти: вишня, вершки, ванільний цукор, сіль, лимон, яйця, цукор, борошно і гілочка бадьяну, квіточка. Для того, щоб в десерті білок не перебивав аромат вишні і лимону, я додаю тільки 2 яйця і 2 жовтки, щоб якнайменше було тут білка. Сіль, цукор і ванільний цукор. І це все збиваємо міксером до білого кольору. Ну що, поїхали? Отже, нам знадобилось хвилин 5, щоб отримати ось таку повітряну масу з яєць і цукру. І далі потихеньку на маленьких оборотах уже у нас міксер вливаємо вершки. Оскільки наше тісто фактично вже готове, ми вмикаємо духовку на 180 градусів, щоб вона була готова випікати нам клафуті. І залишається борошно. Борошна в цьому тісті надзвичайно йде мало. Тісто похоже більш на млинці тут, не зовсім звичне тісто. Тому потихеньку вводимо борошно і на маленьких оборотах, або вже можна і вінчиком, вимішуємо тісто.
Отже, тісто повітряне, ніжне таке, як трошки як густа сметана подібне, воно готове. Буквально на декілька хвилин відставляємо його в сторону і готуємо начинку. Для начинки нам потрібна вишня. Взагалі французи готували клафуті з вишнею з кісточками. Вони стверджують, що от кісточки давали такий присмак цікавий. Ми ж пішли легшим шляхом, щоб наш клафуті могли з'їсти і наші дітки, і не пошкодити собі зубки. Тому я очищаю від кісточок вишню і додаю до вишень цедру лимона одного. Цедру легенько перемішуємо з вишнею. І все, формуємо пиріг. Для клафуті я використовую форму 23 см в діаметрі. Спочатку я її підготовлюю, змащую маслом і посипаю борошном, роблю таку французьку вуаль, і трошки дно посипаю звичайним цукром. Після того, як я форму підготовила, і на момент, поки готувалось тісто і начинка, форма в мене стояла в холодному місці, в холодильнику. А далі зовсім легко. Відправляємо на дно, старайтеся без рідини, вишню з цедрою змішаною і розподіляємо по дну форми. І наверх відправляємо тісто. Ось так. Ніжне, повітряне, красиве. А зверху кладемо квіточку бадьяна для анісового такого ніжного смаку. Все, відправляємо в духовку на 180 градусів на 40-50 хвилин. Дивитеся в залежності від своєї духовочки. Отже, нам знадобилось 40 хвилин на 180 градусів, щоб вийшов ось такий смаколик клафуті з вишнею. Найкраще його діставати з формочки вверх ногами так. Тоді видно всю вишню. Мені він так більше подобається. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, розрізаємо. Він ще трохи загарячий, але мені вже кортить його посмакувати. Ось подивіться, який він у нас гарний. Бачите, він не зовсім пухкий. Я казала, це не пиріг і це не запіканка, це клафуті.
Текстура в клафуті досить ніжна. Подивіться, він як суфле. Смакую? Ох, і кортить мені вже його посмакувати. Ніжний, ароматний, з нотками лимона, бадьяна, смак вишні. Дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували клафуті з вишнею. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!